Привіт, друзі! Осінь – ідеальний час садити дерева. Сьогодні покажу, як посадити вишню так, щоб вона весною рвонула з місця. Фішка проста. Беремо торф'яний субстрат ВорміФарм, торф, біогумус і сапропель. Змішуємо з землею 50 на 50 і отримуємо живий ґрунт. На дотик, як чорнозем, пахне лісом. Це знак, що в ньому живі мікроорганізми. Коріння тут, як в санаторії, і дихає, і п'є, і харчується. Біогумус дає вітаміни, сапропель – мінерали, а торф утримує вологу, щоб дерево не стресувало. Після посадки добре поливаємо. І все, жодних мінеральних добрив не потрібно. Мідь у складі діє як природний захист від грибків, тож коріння не гниє і швидко росте. Ось так просто посадити вишню на роки вперед. Навесні буде приріст, побачите різницю одразу. ВорміФарм – живий ґрунт для живих дерев. Спробуй і ти. Дякую за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!